Вітання, шановні колеги! Я, Тамара Бондар, представляю підручник з англійської мови English with Bloggers видавництва «Metodika» для учнів і учениць восьмих класів, які вивчають англійську мову як другу іноземну. Презентований підручник English with Bloggers створено за модельною навчальною програмою «Друга іноземна мова п'яті-дев'яті класи» для закладів загальної середньої освіти, яку розробили група авторів, зокрема Віталій Григорович Редько, Ольга Петрівна Шаленко, Світлана Іванівна Сотникова, Оксана Ярославівна Коваленко та інші розробники. Підручник підготовлено за сприяння видавництва Delta Publishing, за що видавництво «Metodika» і автор щиро вдячні. Дизайн підручника відзначається високою якістю виконання, чіткі й насичені кольори, професійні фотографії з відмінною роздільною здатністю та продумане розташування елементів роблять його привабливим і зручним для сприйняття. Користуючись нагодою, ми також хочемо подякувати педагогічним колективам, які готували експертні висновки, учителям і учням, які знайшли час і бажання апробувати цю працю. Для нас, для мене як автора та колективу видавництва «Metodika» створення нового підручника – це процес творчості, що пронизаний думкою про вчителя й учня. Отже, у чому полягає актуальність і новизна нашої сумісної праці? Перш за все, це тематична насиченість, оскільки підручник охоплює актуальні питання сучасності, що в свою чергу сприяє підвищенню мотивації учнів до навчання. Ми пропонуємо говорити про окреслені вимогами модельної навчальної програми теми через призму актуальних суспільних викликів, міжкультурної комунікації та реальних життєвих ситуацій, що сприяє не лише вдосконаленню мовних навичок, а й розвитку критичного мислення та креативності. Так, наприклад, тематика особистісного спілкування «Я, моя родина і друзі» подана через тему «Let's get creative». Про спорт говоримо через пояснення стереотипів, значущість поваги до мультикультуралізму, що є невід'ємною рисою сьогодення. Тему одягу презентуємо через подорож до штату Луїзіана в США і знайомство з особливостями цього штату. Для теми про особливості харчування ми подорожуємо з блогером Нельсоном до Лос-Анджелеса, який ділиться кулінарними секретами і розповідає про особливості шкільного харчування.
У час, коли суспільство не уявляє свого існування без інтернету, ми розглядаємо тему засобів масової інформації через шляхи використання сучасних додатків, які покликані забезпечити доступність інформації і комфортність життя. Тему географічного положення, клімату, населення, національності, географічних об'єктів подаємо через подорож до Австралії. Говорячи про героїчну країну Україну, крім географічних фактів, ми також торкаємося теми волонтерства, оскільки багато дітей в Україні активно долучаються до волонтерської діяльності, допомагаючи людям, які потребують підтримки. Говорити про тему волонтерства надважливо, адже це не лише формує громадянську свідомість, а й навчає цінувати внесок кожної людини у спільну справу. Усвідомлення значущості допомоги, взаємопідтримки та доброчинності розвиває у дітей емпатію, відповідальність і мотивацію діяти на благо суспільства. Важливо підкреслити, що в кожному тематичному уроці є інформація про Україну, що дозволяє учителю й учням постійно проводити паралелі між українською та світовою культурами, обговорювати актуальні національні події, розвивати мовленнєву компетентність у контексті української ідентичності та формувати гордість за свою країну. Наступною особливістю нашого підручника є його здатність до створення комунікативної атмосфери на уроках. Презентований підручнику навчальний матеріал має особистісну орієнтованість, зумовлену віковими особливостями блогерів, які є однолітками наших учнів восьмого класу. Блогери з великим інтересом діляться навчальним і життєвим досвідом, перспективами майбутньої діяльності. Спілкування з однолітками допомагає учням відчути себе частиною глобальної молодіжної спільноти, відкриває можливості для обговорення важливих тем у природному мовному середовищі. Крім того, такий формат навчання формує соціальні навички та вміння висловлювати власну думку іноземною мовою. Хочемо акцентувати увагу на таких уміннях учнів, як самостійність та ініціативність. Вважаємо, що підручник English with Bloggers забезпечує учням можливість самостійно працювати з навчальним матеріалом. Інтерактивні вправи та завдання заохочують учнів до аналізу та самостійного пошуку інформації. Учні вчаться планувати власний освітній процес, організовувати роботу і оцінювати успіхи у засвоєнні матеріалу.
У підручнику також присутні завдання, що стимулюють учнів до активної участі в освітньому процесі. Наприклад, виконання групових проєктів розвиває лідерські якості, оскільки учні беруть відповідальність за результат роботи, виявляють ініціативу в групових дискусіях. Наш підручник оживає завдяки захопливим відеоблогам, які занурюють учнів у справжнє мовне середовище. Це не просто навчальні ролики, це живі історії, реальні діалоги та цікаві ситуації, які допомагають відчути мову так, як її використовують носії. Наша книга – це не просто навчання, а справжня мовна пригода. Ось приклад відеоблога.
Hey, I'm Hannah, and I'm from Houston. Houston is an awesome city. We sent the first human to the moon. We carried out the first artificial heart transplant, and we are called the energy capital of the world.
Оформлення підручника з англійської мови вирізняється живою та природною мовою, яка відображає реальні мовні ситуації. У ньому представлено широкий спектр ідіоматичних фраз, що допомагає краще розуміти носіїв мови. Також підручник подає як британські, так і американські варіанти слів і висловів, дозволяючи учням опанувати різні мовні стандарти. Хочемо звернути вашу увагу також на граматичний довідник, який міститься в кожному тематичному уроці, що спрощує користування граматичним матеріалом. Для граматичної розкладки ми передбачили певні повторення ключових правил та структур, щоб забезпечити краще засвоєння матеріалу та його практичне застосування. Повторення допомагають учням закріпити знання, швидше орієнтуватися в граматичних конструкціях і впевненіше використовувати їх у мовленні. Такий підхід сприяє формуванню навичок автоматичного вживання граматичних правил, що особливо важливо для розвитку комунікативної компетентності. Розробляючи підручник, ми чітко дотримувалися золотого правила доцільності, яке говорить, що у навчанні другої іноземної мови надавати перевагу якомусь одному або двом-трьом видам мовленнєвої діяльності вважається недоцільним. Тому Підручник розроблено таким чином, що організація навчання сприяє комплексному формуванню умінь і навичок усного, говоріння, аудіювання і писемного читання письмо, спілкування. Процес навчання усіх видів мовленнєвої діяльності здійснюється паралельно і взаємопов'язано. Отже, завершуючи презентацію нашого підручника English with Bloggers, хочемо ще раз підкреслити, що він створений з урахуванням сучасних освітніх тенденцій, вікових особливостей учнів та реальних потреб учителя. Ми прагнули зробити підручник ефективним інструментом для вивчення англійської мови. Надіємося, що підручник стане джерелом натхнення для учнів, допоможе розвивати ключові компетентності та впевненість у власних силах. Запрошуємо вас обрати наш підручник і разом із учнями вирушити у захопливу подорож до опанування англійської мови через актуальні теми, інтерактивні завдання та живе спілкування.